Коли у Чернівцях випаде перший сніг та якою буде зима цьогоріч? Наша знімальна група поцікавилась у синоптиків, якої погоди очікувати містянам та жителям Буковини. Подробиці вже за мить. Останній тиждень у Чернівцях та області утримувалась тепла погода, розповідає головна синоптикиня Буковини. Проте вже сьогодні відчутно повіяло холодом, а подекуди у краї сніжило.
Майже цілий тиждень утримувалася не просто помірна, а тепла погода для даного часу. Середньодобові температури у нас були на три-чотири градуси кліматичної норми. А ось сьогодні вночі прийшов холодний атмосферний фронт, який був пов'язаний з циклоном, який переміщувався із Скандинавії в південно-східному напрямку. І саме він нам приніс трішки отаку зміну погоди. Вночі він супроводжувався посиленням вітру практично по всій території області до п'ятнадцяти-шістнадцяти метрів за секунду. Пройшли невеликі, в горах помірні опади. Це були опади у вигляді дощу, лише над ранок в гірських районах він поступово перейшов у мокрий сніг.
На кінець тижня синоптики прогнозують подальше похолодання, особливо у нічні години.
Температури будуть до кінця тижня в межах нуль п'яти градусів тепла. Лише завтрашній день буде прохолодніше, ми їх очікуємо на рівнині від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Ну, в гірських котловинах це буде два-сім градусів морозу. А ось відчутним таке похолодання скоріше буде в денних температурах.
За словами гідрометеорологині, температурні максимуми будуть у межах п'яти-дев'яти градусів тепла.
Оцих дев'ять градусів це буде досить нетривалий період, це ми очікуємо п'ятницю, суботу, коли е, дещо вітер у нас поверне на південно-західний, і на цей нетривалий час ми перебуватимемо в теплому секторі циклону.
Перший мокрий сніг у Чернівцях очікується вже з наступного тижня, але зимового покриву поки не буде.
Черговий циклончик ми очікується неділя-понеділок, і на рівнині тоді прийде у нас невеликий дощ з мокрим снігом, але ще сніговий покрив не залягатиме. Так що не будемо ще дуже спішити, ще будемо рахувати цей час, недаремно називається передзимівля. Тобто це такий час, який часто змінює погоду з більш прохолодної на більш теплу, але ще не з остаточною початком зими.
Щодо прогнозу на всю зиму, синоптики очікують, що вона буде м'якшою, ніж кліматична норма.
Очікуємо все рівно на градус півтора вище кліматичної норми, і це вже береться норма відносно тепла останнього тридцятиліття, так що будемо очікувати, скажімо так, зиму не дуже холодну, але це не означатиме, що в окремі дні з виходом циклонів буде чисто зимова погода.
Просто середні температури, так, так, середні температури ми все-таки очікуємо переважання планування теплих атлантичних повітряних мас.
Це означає, що, на жаль чи на щастя, про класичні сніжні та морозні зими, які пам'ятають найстарші буковинці тридцять років тому, доведеться забути. Сучасна кліматична норма змістилася. Хоча в окремі дні циклони й можуть принести справжній сніг та мороз. Загальна тенденція вказує на теплу м'яку зиму, де сніговий покрив, швидше за все, не стане стабільним явищем.
Вони не перевищуватимуть п'яти потепління. І тому зараз
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
температура.